Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. І одразу до важливої новини. Відверто кажучи, фактично коло можливостей щодо уникнення мобілізації різко звужується. Не те, щоб трішечки, а відверто кажучи, значно. Про що це я? А про прийняті сьогодні, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Загалом, перед тим, як розглянути зміни, хочу продемонструвати вам ініціаторів законопроекту. Зверніть увагу, скільки ініціаторів саме прийняти дані зміни. І знаєте, наче наміри у них позитивні. В основі зміни даного законопроекту торкнулися додаткової винагороди військовослужбовцям під час дії воєнного стану. Також зміни торкнулися відпусток для лікування військовослужбовців у зв'язку з хворобою або відпусток для лікування після поранення, а також інших моментів. Але під шумок, відверто кажучи, були внесені зміни до славетної статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, що було і що стало? На зараз у нас є: не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто всі чоловіки, хто мав дружину з числа осіб з інвалідністю, або одного з своїх батьків, або батьків дружини чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, такі чоловіки мали право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Всім цим чоловікам було достатньо надати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідні документи про інвалідність дружину чи батьків своїх, чи батьків дружини, і все, і все. Вони мали відстрочку.
Тепер ми будемо мати зовсім інше. Зверніть увагу, згідно змін, у нас визначено, що абзац одинадцятий частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію доповнити словами за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Отже, з моменту набуття чинності даними змінами норма, яку я вам наводила ось пару хвилин назад, буде звучати так. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків, чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Отже, раніше, до прикладу, два брати мали батька-інваліда другої групи, і обидва, по суті, згідно закону, мали можливість на відстрочку від призову під час мобілізації. Зараз вже так не буде. Один з братів може бути мобілізований. Раніше, якщо в сім'ї брат і сестра, то, до прикладу, і вони, до прикладу, мають батька-інваліда чи матір-інваліда другої групи, в такому випадку брат мав можливість на відстрочку від призову під час мобілізації. Зараз, якщо сестра працездатна, брата можуть мобілізувати. Раніше, якщо чоловік мав тестя інваліда першої чи другої групи, він міг мати відстрочку від мобілізації. Зараз ні. У випадку працездатної дружини, тобто працездатної дружини або тестя, або працездатної дочки тестя, такого чоловіка можуть мобілізувати. Ще одна ситуація. До прикладу, жінка-інвалід другої групи має повнолітнього сина та чоловіка. Раніше обоє цих чоловіків мали право на відстрочку від мобілізації. А зараз, зараз когось з цих чоловіків в даній ситуації мобілізують. Давайте з'ясуємо дуже коротко, у кого виникає обов'язок утримувати інваліда. В даному випадку ми будемо говорити про інвалідів першої та другої групи. Ну, по-перше, це обов'язок дітей щодо батьків. Обов'язок утримувати батьків, а це, по суті, згідно закону, Виплата батькам аліментів може бути покладено на повнолітню дочку чи сина. При цьому, якщо мати, батько були позбавлені батьківських прав і ці права не були поновлені, обов'язок утримувати матір або батька у дочки чи сина, щодо яких вони були позбавлені батьківських прав, не виникає. І другий варіант – це обов'язок іншого з подружжя утримувати другого з подружжя. Згідно норм Сімейного кодексу України, право на утримання, аліменти має той із подружжя, який є непрацездатним, потребує матеріальної допомоги за умови, що другий із подружжя може надавати таку матеріальну допомогу. При цьому, згідно тих же норм Сімейного кодексу, визначено, що один з подружжя є таким, що потребує матеріальної допомоги, якщо заробітна плата, пенсія, доходи від використання його майна, інші доходи не забезпечують йому прожиткового мінімуму, встановленого законом. При цьому я так тихенько-тихенько хочу вам нагадати, що прожитковий мінімум, встановлений законом для особи, яка втратила працездатність, у дві тисячі двадцять третьому році в нас складає дві тисячі дев'яносто три гривні. Тобто виникає дуже цікава зараз у нас ситуація. А головне з цього всього питання, як доводити територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, що ви маєте відстрочку від призову під час мобілізації. Відверто кажучи, розглядаючи різні ситуації, я взагалі прийшла до висновку, що відстрочку по даному абзацу статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який було змінено відповідно і прийнято ці зміни сьогодні, двадцять дев'ятого червня двадцять третього року, матимуть тільки, до прикладу, єдиний син у непрацездатних батьків з інвалідністю, або зять-вдівець, що щодо непрацездатних батьків-інвалідів єдиної дочки дружини, або чоловік, у якого дружина інвалід без дітей чи з неповнолітніми дітьми і при цьому без працездатних батьків дружини.
Ну, це так, якщо коротко, такі варіанти. До речі, як маєте ще варіанти, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, які чоловіки на даний час зможуть мати відстрочку від мобілізації, саме пов'язані з інвалідами батьками, інвалідами батьками дружини або дружиною інвалідом. Буду чекати на ваші коментарі. Тому, шановні чоловіки, що раніше отримали відстрочку у зв'язку з інвалідністю батьків, батьків дружини чи дружини інваліда, готуйтеся, бо вас можуть викликати до територіального центру комплектування. Адже в певних випадках фактично ви вже не будете мати відстрочки саме з моменту вступу в чинність змін, які були внесені і прийняті сьогодні, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. До речі, в наступному відео я планую розказати про інші зміни, внесені прийнятим сьогодні законом. Тож підписуйтесь обов'язково на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити важливі новини, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте мені важливі ваші думки. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!